Скорпіони для харизматичних, для мелодічних, для людей, які навіть покушують інших сексуально, відверто. Скорпіони, це для вас. Починаємо. Головна енергія на листопад для наших скорпіонів, для людей, які сміливі, рішучі, які емоційні і супервразливі. Так, скорпіони, саме ви супервразливі, ви думали. Головна енергія для скорпіонів листопад. Що нам там дали? Сила, а що ж можуть дати скорпіонам? Сила – це конкретно, коли ви будете мати силу, коли у вас буде дуже багато ярості, злості, бажання перемогти, бажання рухатись вперед і конкретно, знаєте, комусь накрутити хвоста. І це без того, що я перебільшую. У вас підйом великий, ну це і зрозуміло, скорпіони, ви ж у нас іменинники. Так що мені повезло, і я вас поздравляю з днем народження, і хай цей рік взагалі буде у вас під знаком сили, щоб ви були на підйомі, щоб ви весь час рухались вперед і перемагали. Далі даємо основну енергію саме для скорпіонів. Карта Світ. Прекрасна енергія. Знаєте, це такі карта Світ, коли стан, коли все є. От в мене є і увага, в мене є і подарунки, в мене є і здоров'я, в мене є і гроші. І це все ще примножується силою. Це енергія, коли ви будете відчувати себе, що називається, в такому раю на планеті Земля. І це про місце, де ви будете знаходитися, це про людей, які ви будете знаходити. І це той момент, коли на вас звертають увагу, коли всі поряд, і ви самі готові це все приймати. Так що дуже хороша енергія. І ще енергію для наших прекрасних скорпіонів. Двійка чаш. Наші еротичні сексуальні скорпіони і без кохання. Що ж то за скорпіони? Так що простір ще вам дає саме енергію кохання, енергію, коли ви будете зустрічати саме людей, які для вас будуть рідними, добрими. Це дійсно буде якась частина, хто зустріне кохання. А можливо, це, знаєте, кохання в своїй сім'ї, коли ти дивишся на чоловіка чи на дружину і думаєш: господі, а що це я не помічав, що біля мене такі сексуальні об'єкти, а мені так хочеться цього всього. Так що це буде конкретно про вас, так що використовуйте. Рухаємось далі. Досвід місяця, що ви там будете проходити, в чому взагалі досвід місяця для наших скорпіонів. Дивимося, що нам там дають.
А нам дають даму жезлів. І досвід місяця, знаєте, дама жезлів – це аркан, який говорить про те, що в вашому житті з'явиться якась жінка, яка буде суперактивна, яка почне лізти у всі усюди, наводити свої порядки. Можливо, це будете ви, а можливо, це якась мама, подруга, чи хто така суперактивна, яка без кінця діє. Це може бути на рівні того, що ви не просили, вам принесли, що ви не хотіли, а вам сталося. Так що вам прийдеться з цим якось жити, миритися. І я, наскільки розумію, що це такі нав'язливі люди, і вам прийдеться терпіти. Що там ще з досвіду місяця? П'ятірка пентаклів, і ми бачимо тут людину, яка заховалася під грибочком від дощу, і досвід вам захочеться саме заховатися від того, що відбувається з людьми навколо, і вам не буде хотітися в цих енергіях купатися. Наприклад, ви працюєте на якійсь роботі, де не все гаразд, і про це весь час говорять, і ви говорите: ні-ні-ні, давайте я буду виконувати обов'язки, те, що скажете, те зроблю, але я в цьому гімні варитися не буду. Чи, наприклад, ви включили новини, там все погано, ви кажете, так, ні-ні-ні, я на це попливати можу, не можу, так що, значить, мене це не стосується. Ви десь там, а я десь тут. І що, який може ще бути досвід по п'ятірки пентаклів? Це конкретно, коли вас якимось чином заморочить чи здоров'я, чи заморочить саме те, що вам не вистачає грошей, і ви почнете думати, а де ж його це взяти? І знову ж ви заморочитесь, і, о чудо, ви його знайдете. Але це період, коли я думаю, коли я це у себе обмірковую. Так що, будь ласка, прислухайтесь до цього досвіду. Ще досвід для наших скорпіонів і досвід місяця паж мечів. Паж мечів – це конкретно подивитися сьогодні в майбутнє. Це, знаєте, це тут так дуже сильно включається закон причини і слідства. Це про те, що ми плануємо, розуміємо, через скільки ми можемо бути в тому просторі, і таким чином робимо якісь дії, чи ми не робимо якісь дії. А це як досвід. І досвід говорить про те, а подивіться, будь ласка, на людей, на яких ви хочете бути схожим, і починаєте робити так, як роблять вони.
І зрозуміло, що воно у вас буде чуть-чуть по-іншому, але ви приблизно для себе, знаєте, структуруєте якусь модель поведінки. І зараз згадуємо історію про нейрозв'язки. Нейрозв'язки – це про те, що колись маги казали, що ви починаєте мріяти, і воно якось збудеться. І зараз це говорять, що є такі зв'язки невидимі на рівні хвилі, і вони з'єднують нас один з одним. І от зараз вас, якщо вам щось захочеться, і це ви подивитесь на людей, які це роблять, у вас пропрацюється, якби збудується свій шлях до тієї мети. Ви зрозумієте, що потрібно робити, яким чином туди рухатись. Так що обов'язково візьміть цей досвід. Це для вас надважливо. Головні завдання місяця для наших скорпіонів на листопад, головні завдання. Вищий суд. Не треба <laughs> тут лякатися. Те, що там можуть бути різного роду юридичні справи, це само собою. Але це іще про те, що у вас повертається щось із вашого життя попереднього, якісь люди, чи, можливо, якісь обставини, що у вас були, але ви не вирішили. От, наприклад, був у вас конфлікт, ви тоді сказали, та нафіг надо, і пішли від того конфлікту. І зараз з'являються такі, знаєте, момент дежавю. Може, не та людина, але конфлікт той самий. І зараз Вищий суд говорить про те, а зроби, будь ласка, собі в голові такий ребрендінг, і зараз ти вже ж інший. І якщо тоді в тебе не було сили, якщо тоді в тебе не було якихось навичок, і ти пішов від цього конфлікту, то зараз зроби так, як ти вважаєш, по-розумному, по суду. І розсуди от конкретно сам себе, як ти можеш з цією людиною, з цією ситуацією сьогоднішніми очами зробити правильно. І таким чином ми якби закриваємо різного роду кармічні якісь історії, тому що простір весь час говорить, що ти змінюєшся, ти не той, хто вчора, і якщо в тебе є якісь там історії, що ти себе пробачити не можеш, то зроби добро іншому і пробач, тому що на тоді ти робив найкраще, що міг робити. І далі йдемо як головне завдання місяця, двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про те, щоб розібратися з якимись справами, що у вас є. Наприклад, можливо, ви не можете розірватися на два боки, тому що така дуальний аркан, який говорить, що мені одночасно потрібно бути в різних місцях, то яким чином ви можете перепоручити це комусь, щоб не бігати, як та білка в колесі, на кого ви можете звалити і звільнити для себе якийсь час. Подумайте, будь ласка, вам потрібно розібратися і перестати оце бути Саме оцим людиною, яка хоче кругом і скрізь, і на виході, і не там, і не сям. Вийдіть, будь ласка, з цього стану. І ще нам, будь ласка, головне завдання місяця. Вісім мечів. Вісім мечів – це, знаєте, такі аркан, які тут намальовані максимально яскраво. Чому? Тому що ми бачимо людину, яка дивиться в зеркало і просто в жасі, в страсі. І це про що? Це про те, що, можливо, ви будете в якомусь такому стані, що вам буде здаватися, що весь світ проти вас, і ви будете бачити і той ворог, і цей ворог, і цей для мене нічого хорошого не несе, але насправді це віддзеркалення вас. І це конкретно ваша картина світу, яку ви переносите на інших людей. І вісім мечів говорить: промий очі, розв'яжи собі руки і конкретно спитай до людини, а як ти до мене відносишся, а чому мені здається, що якось ти не так. І я вам обіцяю інсайти, і я вам обіцяю, що ви собі придумали, тому що вісімка мечів – це про придумання, про ті страхи, в які ми самі себе і посадили. Далі, чому потрібно навчитися в цьому місяці для наших скорпіонів? Чому потрібно навчитися? Карта місяць. І карта місяць як навчання говорить про те, що прислухайся до своєї інтуїції, можливо, на рівні снів, можливо, на рівні якихось підказок, що йдуть з усіх сторін. І навіть якщо кругом усі кажуть, що це фігня, да, що ти такий містичний, ну давайте чесно скажемо, скорпіони, що ви той знак, в якого містичного більше, чим не містичного. Хоча ви, знаєте, такі себе матеріалістом дуже вважаєте, але це найбільше містики у нас саме скорпіонів. І не закидайте конкретно вдалеко оті свої здібності, що у вас є, і подивіться на ці знаки, тому що краще вас не отримає ніхто знаків, і вам потрібно зараз навчитися бачити ці знаки, чути ці підказки, звертати увагу на сни, на інформацію, що вам надходить, і рухатись, відкрити в себе оцю середину, закриту від усіх. Що ще потрібно навчитися для наших скорпіонів? Двійка мечів. <clears throat> Вона, знаєте, не така, як на інших колодах, тому що двійка мечів – це про союз. Це коли людина, можливо, яка вчора для вас була ворогом, або ви до неї якось так ворожо ставились, і вам зараз говорять, а чи не хочете ви змінити думку і створити союз? Це про те, що, наприклад, я продаю цвяхи, а ви продаєте Молотки, і ви кажете, знаєш що, а давай я зроблю, я розумію, що ми конкуренти, да, у мене, наприклад, цвяхів там пару тонн є, в тебе молотків є декілька тисяч, то давай я зроблю знижку на цвяхи, а ти зробиш акцію на молотки. І тоді, о чудо, в мене <laughs> покупляють цвяхи, а в тебе куплять молотки. І тобі буде добре, і мені буде добре. І якимось чином ми для всіх конкуруємо, але насправді ми заробляємо гроші. Так що попробуйте знайти ресурс тієї сторони, з якої ви не розглядали взагалі це як варіант, і створити отакого різного роду договорняки, домовленості і, якби розуміючи, що потрібно навчитися, знаходити кругом користь, витягувати кругом користь, а тим більше скорпіони. Хто, як не ви, це все може зробити. Чому ще потрібно навчитися скорпіонам? Шут. І тут не просто такий шут, да, це конкретно оце такі дурень, які ми бачимо в цирках, чи згадуємо дурнів, які знаходились біля короля. І потім, якщо ви почитаєте історію, то ви побачите, що оці шути, що були біля короля, вони насправді були сірими кардиналами, тому що вони під свої шутки-прибаутки кидали такі ідеї, що потім король ставав саме тим, хто використовував ці ідеї. І, можливо, це на роботі, можливо, це в сім'ї. Вам потрібно грати у цього дурня, які інколи в шутку говорять, а може нам потрібно зробити. От воно може бути, наприклад, так, ви розказали якийсь анекдот, а потім говорите, о, до речі, а ти знаєш, що говорили, що подорожчають будівельні матеріали, а ви, крім того, дуже сильно хотіли побудувати собі якусь альтанку, да? І ми, напевно, якщо зараз не скористаємось, то альтанки нам не бачите як своїх очей. Далі ви перевертаєте розмову там на квіточки, на політику, на будь-що, а ця ідея з тої сторони підзастряла, і, о чудо, всі починають шукати ці матеріали, строїти альтанку, і потім будуть казати вам через декілька неділь, а що ти не знаєш, що будматеріали подорожчають? А ви звідки? Ви ж не знаєте, а звідки вам знати? Ви кажете, та ви що? Матеріали подорожчають? І це ти будеш строїти? Ну, ти молодець. <laughs> Так що використовуйте лайфхаки, каже моя внучка. А бажання місяця для наших скорпіонів. Бажання місяця.
Маг. Вам захочеться починати щось нове. І це не просто починати, що це якесь поле непахане, а це про інструментарій, який у вас є, але ви його не використовували. І ви згадаєте про якесь навчання, чи про те, що у вас давним-давно є, а воно без діла. І оце бажання примінити його, зробити щось, якісь зміни, коли ви будете користуватися послугами, коли ви конкретно будете всі в таких справах, але ви той, хто піднімає всіх на справи, а сам не дуже й робить. Так що це про те, що всіх включити в процес, а хто як скорпіон це вміють? По-моєму, головні керівники – це скорпіони. І ще бажання нам місяця для скорпіонів – четвірка мечів. Не дивлячись на те, що ви будете на мазі, да, такою людиною, яка хоче змін, яка всіх на те піднімає, по четвірки мечів вам буде хотітися відпочити. Зробіть це, будь ласка, для себе, зробіть день, два, не знаю, 4 тиждень і відпочиньте, тому що дійсно у вас день народження, і якщо вам цікава моя думка як біоенергета, то згадайте, що це такі не найкращі часи, хоча нам здається день народження такий кращий день, ні, тому що ми саме набираємо енергію, чи ми, хтось знаходиться на 12-му місяці, він вже йде на підсосі, в нас дійсно недостатньо енергії. І замість того, щоб робити оці бурні вечоринки і напиватися, і слухати, вам краще відпочити. Подумайте, як це про вас, подумайте, яким чином ви собі можете зробити той день-два, виключитися від усіх, подумати, що ви хочете. У вас енергії дійсно на приколі. І ще бажання місяця для наших скорпіонів. Рицар кубків. Рицар кубків буде говорити про те, що вам захочеться свята, вам захочеться побувати в якихось місцях, де весело. Можливо, це концерт, можливо, це якась вечірка, можливо, це зустріч з друзями. Зробіть це і слухайте себе, це дасть вам ресурс, але пам'ятайте, що вам важливо почати щось нове, вам важливо в цьому місяці знайти для себе хоча б декілька днів відпочинку, і вам важливо ще і поспілкуватися. 30 днів не так і мало, і все ви вспієте, і все ви зробите. Слухайте себе. Конфлікт місяця. Давайте подивимось конфлікт. Здавалося, конфлікт і скорпіоні це взагалі якби частина одного і того, тому що скорпіон, він такий всіх жалить, да? І він конкретно всіх піддіває, а потім каже, а чому вони на себе, на мене сердяться, а я ж то хотів пошутити. Давайте конфлікт місяця.
Трійка кубків. Конфлікт місяця – це з людьми, які знаходяться поруч, і я, наскільки розумію, ну, якісь не ті слова ви будете говорити, і це визве конфлікт. Так що попробуємо перевернути цей аркан, попробуйте говорити своїй половині, своїм людям, що поруч, якісь хороші слова. І навіть якщо буде язичок чесатися, почесіть їм зуби, да? І хай він заспокоїться. Тримайте, бо це буде грандіозний конфлікт. Що там іще в нас конфлікт місяця? Четвірка пентаклів. Скорпіони, вони дуже заощаджливі, вони не люблять викидувати гроші. І я, наскільки розумію, він буде саме стосуватися використання грошей, тому що у вас розійдуться думки, хтось буде хотіти їх потратити, ви, в свою чергу, будете хотіти їх піднакопити. Знайдіть ту середину, щоб не було конфлікту. І ще конфлікт місяця для скорпіонів. Десятка пентаклів, знову ж сім'я, знову ж там, де ви знаходитесь, і я, наскільки розумію, хтось буде вказувати вам на місце, ну, це їх помилка. <laughs> Я так розумію, що ви, як скорпіон, цього не потерпите, так що, ну, вони самі хотіли. Але в будь-якому випадку попробуйте перевести це на смішки і розказати якимось під анекдот, що в будь-якому випадку ви головний в цій сім'ї. Духовні завдання місяця для скорпіонів. Духовні завдання. Дев'ятка пентаклів, сезон врожаю. Вам говорять, що ви знаєте, в такому періоді, коли ви збираєте плоди, і ваше завдання побачити ці плоди. Наприклад, да, у вас виросли діти. І вони ж не яблука, що ростуть на дереві, ви вкладувалися в цих дітей, ви якимось чином це все робили. Це більше завдання про те, що у вас день народження, у вас такий екватор, і вам потрібно зрозуміти, а що відбулося за цей період, що ви досягли, і оцінити насправді, що дуже велика заслуга ваша є. Тому що дев'ятка пентаклів – це про довгий шлях, це про довгу роботу. І оцініть самі собі, знайдіть для себе гарні слова, хороші думки підтримуючі, тому що ви молодець. Ще духовне завдання для наших скорпіонів. Четвірка мечів.
Познайдіть час для роздумів. У вас тим більше на рівні відпочинку теж була четвірка мечів, і все-таки час для себе вам важливий. Тому що, щоб оцінити, що відбувається в вашому житті, то потрібні оці такі хвилини, дні, коли ми зупиняємося, коли ми знаходимося самі з собою. Можливо, це природа, можливо, це якась поїздка, де поменше людей, чи, можливо, це якийсь відпочинок, коли ви кажете, я залишуся сам вдома, не знаю, як це для вас, але ви переосмислите. Не включайте, будь ласка, ніяких гаджетів. Не слухайте навіть щось, щоб йшло фоном, а послухайте себе. Поговоріть самі з собою і таким чином зрозумійте, хто ви, що ви, що вам хочеться. Прислухайтесь до себе, до свого тіла. Це є духовне завдання. Це не я сказала, це сказав Всесвіт. Вам це важливо. І ще духовне завдання цього місяця – королева жезлів. Королева жезлів, вона тут написано своєнравія і уверенность. Насправді це янська енергія, але така енергія, коли вода з вогнем. І попробуйте це все з'єднати, це в нас ну, зовсім не вода і зовсім не огонь, це в нас така пара. І духовне завдання випустити цей пар, духовне завдання саме давати собі такі розрядки. Не знаю, може це піти покричати десь в лісі, а можливо це побити отей, знаєте, як боксери б'ють оту грушу, а можливо це про якийсь спорт, де ви будете з кимось саме змагатися і таким чином будете вимагати. Вам потрібно зараз переключитись. Щось дуже багато накопилось у вас в організмі, і вам потрібно зараз переключитися. І знову ж, для наших прекрасних скорпіонів, для наших іменинників, яким я бажаю найкращого сили, здоров'я і взагалі, щоб цей рік був краще, ніж попередній, щоб ви зрозуміли, куди вам йти, навіщо вам йти, і взагалі, щоб ви оцінили себе. Сюрприз цього місяця. Дайте, будь ласка, сюрприз. Паж Пентаклів. Це якісь подарунки, це якісь гроші, які прийдуть до вас. Це якісь, знаєте, такі, як я кажу, мініки. І ці мініки з простору, коли вам взагалі люди, від яких не очікували, щось подарують. Прийміть, будь ласка. Ще сюрприз для наших скорпіонів. І карта повішених, і сюрприз того, що я, наскільки розумію, вам це місяць про інсайти.
І це інсайти через зупинку. От дозвольте собі зупинитися, дозвольте собі отримати ці інсайти. Ви купу для себе зрозумієте, і це для вас буде сюрприз. Це буде якась переоцінка, глобальна переоцінка. І ще, будь ласка, сюрприз для іменинників. І маг. Після того, як ви отримаєте саме від простору якісь подарунки, отримаєте інсайти, до вас прийде оцей стан мага, коли вам хочеться кардинально все змінити. І ви знаєте, як згадаєте себе в якомусь періоді, коли ви щось починали, і ви були як той чарівник, кругом вас все літало, переміщалось, і ви в той момент були отим надголовним. Будь ласка, зробіть це. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо було вам цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо ви не зможете отримувати від мене повідомлення. І обов'язково напишіть, як це вам відзивається. Напишіть, будь ласка, як це вас відігралось. І взагалі пишіть. Всім па-па і ще раз з днем народження. Я знаю, у вас все буде добре.